Від 30 до 300 гривень стільки коштують хризантеми на мукачівських ринках. Ціна залежить від розміру, але цьогоріч квіти дешевші, ніж торік.
Перша вазочка 20 гривень, такі по 25, такі по 25, більші по 30, такі по 40. А маленькі букетики 50.
Беата з Дерцена вирощує хризантеми вже 25 років. Висаджує у теплиці ще навесні, щоб восени тішити покупців яскравими барвами.
Початок робіт іде з весни і до теперка. З ними, ну, я вже 25 років займаюся. Я їх дуже люблю, от цю справу. Як сказати, робота важка, ну, бо зато приємно.
Пані Надія з Великих Лучок каже, цього року квіти вдалися особливо гарні.
Ну, як треба? Треба навесні черенкувати, ну, а потім за ними ціле треба доглядати, вдобрювати треба.
Напередодні Дня всіх святих мукачівці купують хризантеми, щоб прикрасити могили близьких, запалити свічки, вшанувати пам'ять тих, хто пішов з життя.